Добрий день, мої малята! Ай, як сьогодні вас багато! Радий я вас тут зібрати і гарну казку розказати. Двері відчиняються, казка починається. Жили собі дід та баба. Ось одного разу вранці прокинувся дід. Зробив зарядку, вмився, новини подивився. Уже й їсти хочеться йому, а бабуся все не кличе.
Скоро снідати, бабусю.
Трохи почекай, дідусю, не будь надто нетерплячим. Ой, твій сніданок ще гарячий. Та я ж оце вранці піч натопила, напекла й наварила. Зараз швидко підмету, лад у хаті наведу.
М, м, Годі хату замітати. Ну, треба діда годувати. А що ти там, бабусю, мила, напекла і наварила?
Ого! Ой, та я оце ж, бачиш, знов спекла колобка. Дідуню, подивися, яка краса. Ой, він весь рум'яний і кругленький.
Ням-ням-ням, поснідаєм гарненько.
Що ти, діду, та що ж це таке? Тобі б швидше все до рота. Лиш поглянь. Ой, який удався. Ой, діду, він же й розуму набрався. Бабо, діду, добрий ранок. Я не хочу на сніданок, і не хочу на обід.
Має бути голодним дід? Та що ж ти, колобочку, голову морочиш?
Ой, скажи, синочку, а чого ти хочеш? Гей, бабу, діду, а я в садочок хочу здобувати там знання.
Хм, ну що ж, милий мій колобочку. Ой, збирайся до садочку.
То дивись, не заблукай. Через поле, через гай, стежиною, колобку, поспішай. Правила безпеки в природі пам'ятай. У біді нікого ти не залишай.
Ой, обережний будь, синочку.
І аптечку не забудь. Ну, може, стане у пригоді, е, у нагоді. Те, що у ній, отож бо у пригоді.
Покотився колобок по стежині у лісок. У лісу пташки співають, бджілки весело літають, колобочка звеселяють. А він котиться швиденько і наспівує тихенько. Я веселий колобок, я кочуся в дитсадок, там дівчатка і хлоп'ята, з ними так чудово грати. Я кочуся в дитсадок, через поле і гайок, може в лісі або в лузі я нових зустріну друзів. Тут навстріч стрибає зайчик, довговухий пострибайчик. Добрий день, зайчику! А куди ти скачеш? Ну чому ти так гірко плачеш, друже мій? Привіт, колобочку. Мене вжалила бджілка. Мені так боляче, мені так гірко. Ну, а, а на що ж ти бджілку вуханю чіпав? Ай, я із нею погратися намір мав. Та, серед комашок, скажу я до речі, є дуже-дуже украй небезпечні. Бджілки такі ти повинен знати. Компрес накладемо, щоб біль вгамувати. Давай, зайчику, зараз тобі компрес покладемо. Ой, де твоя лапочка, покажи. Де, де лапочка? Ось, ось компрес. Все, і в тебе нічого боліти зараз вже не буде. Кожен Як слід має запам'ятати. Бджілок ні за що не можна чіпати. Дякую, дякую, Колобку, що врятував. А, а, а куди ти при- припростував? Ой, в Хані, до садочка. Ой, кажу, там дуже цікаво. Ще й премудрі. Там малеча відкрива для себе речі. О, ой, Колобку, а, а візьми мене в
Заліз височенько, униз, лапи збив собі гриці, ще на спині сто синців.
У мене в аптечці є цілюща мазь. Підставляй свої лапи і спину. Я їх помащу, і синці швидко зійдуть. І біль ущухне. Ось так, ось я тобі мажу, бачиш, ось так. Ой, ой. Діти, пам'ятайте, вилазити високо на дерева небезпечно. Отож освіжитись хотіла, а плавати з роду віку не вміла. Ой, я думала, що озерце не глибоке, та втрапила в яму і з першого ж кроку. Ой. Повинен добре знати і пам'ятати кожен. Пірнать у невідоме водоймище не можна. Плавати можна тільки з батьками. А от на березі озера, річки чи моря.
Ними так чудово грати.
Ось так, малята, колобок і прикотився в наш садок. Послухав дідової ради, допомагав звірятам радо. Тож сам у лісі не згубився і новим друзям прислужився. Хоч і закінчилась казка, не засмучуйтесь, будь ласка, ми із нею в добрий час ще зустрінемось не раз. До нових зустрічей, малята!